Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимих українців. Ми продовжуємо воювати не тільки на інформаційному фронті. Сьогодні ми обговорюючи самі такі важливі теми, які відбуваються в Україні та за кордоном. І я перед тим, як сьогодні з вами поговорити на тему феномену диванних експертів в Україні, їх дуже-дуже багато на сьогоднішній день, і люди плутаються. Звісно, що і працює російська пропаганда, російське іпсо, яке розколює українське суспільство. Тому я хотів би сьогодні зробити такий критичний аналіз з приводу того, хто ж такі диванні експерти, як їх відрізняти та не слухати всяку єрунду, всяку фігню, яка розколює українське суспільство на сьогоднішній день. Але перед тим, як вам зробити критичний аналіз, я хотів би подякувати всім українцям, які дивляться мій канал, ставлять вподобайки, пишуть свої коментарі. Завдяки вам алгоритми YouTube просувають мої відео, дають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Тож вітаю всіх до відео. Диванні експерти, хто вони? Знаєте, з розвитком цифрових технологій та поширенням соціальних мереж в Україні з'явилася особлива категорія людей, ну, так звані диванні експерти. Це люди, які активно коментують різні суспільно-політичні, економічні, наукові та військові питання, не маючи глибоких знань або реального досвіду у відповідній сфері. І вони, на жаль, ну, формують думки, ґрунтуючись на поверхневих знаннях, фрагментації інформації або особистих переконаннях, часто впливаючи на громадську думку. А якщо говорити про феномен диванних експертів, можна розглядати як двояке явище. З одного боку, він відображає активну громадську позицію, бажання українців долучатися до обговорення суспільно важливих питань, а з іншого боку, це масове поширення неперевіреної інформації та дилетантських суджень, що може призвести до маніпуляцій, паніки та зниження рівня критичного мислення в суспільстві. Якщо говорити про причини поширення феномену, це, звісно, вперше, це легкий доступ до інформації. І я маю на увазі інтернет, який дає можливість швидко знайти будь-які дані, що створює ілюзію експертності. Людина заходить в інтернет, підписані купа каналів, телеграм-каналів і так далі, і тому подібне. Вона навіть не розуміє, що дуже багато вкидань для людей, і ці вкидання робляться насамперед тими людьми, які дивляться на реакцію суспільства, що люди будуть писати в коментарях. І відповідно від коментарів люди роблять вкидання далі. Тому, будь ласка, не ведіться і не сприймайте дезінформацію. Намагайтеся відрізняти дезінформацію від правди, включайте логіку, тому що проблема в тому, що ми, те, що ми читаємо, ми думаємо, що це є так, а людина, яка впевнена в тому, що вона говорить правду, ну це просто ну, тут глупість і тупість. Звідки диванні експерти, назвемо їх так, беруть всю цю інформацію? Ну, відповідно, що це інтернет дає можливість швидко знайти будь-які дані, що створюють ілюзію експертності. Людина, яка переглянула кілька відео на YouTube або прочитала статтю в соцмережах, може вважати, що це є достатньо для того, що він, ну, думає, що він розбирається в складній темі. Однак така інформація часто є фрагментарною, без аналізу, першоджерел і контексту. І тут вже далі просто по схемі соціальні мережі як майданчик для висловлення думок, вони просто, ну, вони вилізають на перше місце. І якщо брати такі соцмайданчики, як Facebook, Twitter, Telegram та інші платформи, вони дозволяють кожному вільно публікувати свої думки. А відсутність відповідальності за те, що ти говориш, за якість інформації та можливість швидкого поширення постів сприяють формуванню спотвореного інформаційного простору. Тут же, звісно, як наслідок виникає недовіра до офіційних експертів та ЗМІ. Багато українців скептично ставляться до думки фахівців через корупцію, політичні маніпуляції та помилки в офіційних заявах. І це, звісно, що це змушує людей більше довіряти блогерам, анонімним джерелам чи випадковим коментаторам, які часто видають емоційні оцінки за експертні висновки. Який вплив йде на кризи та війни? Під час кризових періодів, пригадаємо революції, пандемії ковід дев'ятнадцять та повномасштабного вторгнення Р Ф, суспільство переживає інформаційний хаос. Ну, є таке. І у такі моменти зростає потреба у поясненнях, але замість фахових аналітиків на перший план виходять люди, які голосно висловлюють свої думки, часто спрощуючи дуже складні питання. Якщо говорити про психологічний фактор і бажання бути значущим, то людина, яка бере участь у дискусіях і відчуває, що її думка важлива для інших, отримує соціальне схвалення. І лайки, коментарі та поширення стимулюють продовжувати робити гучні заяви, навіть якщо вони просто, ну, не відповідають реальності. І тут вже йдуть наслідки. Які наслідки? А наслідки феномену диванних експертів, якщо говорити про позитивні аспекти, то активізація громадської дискусії. Люди цікавляться суспільно важливими питаннями, обговорюють їх і прагнуть розширити свої знання. Якщо говорити про демократизацію інформаційного простору, то тут вже експертна думка більше не монополізована вузьким колом фахівців. Про можливості, якщо говорити про можливості, то можливість швидкого реагування на події, це, звісно, що це відбувається завдяки соціальним мережам. І тут вже можна оперативно поширити важливу інформацію, що може бути корисним у кризових ситуаціях. Є тут і негативні аспекти, про які я не можу не сказати. Звісно, що це поширення дезінформації, дилетантські думки, викладені як факт, можуть вводити в оману широке коло людей. Це ми можемо бачити і спостерігати на багатьох соцмайданчиках, що люди пишуть в своїх коментарях. Рівень, який знижується, рівень, я маю на увазі критичного мислення. Багато хто сприймає емоційні заяви як правду, не перевіряючи джерела інформації, то велика біда. З приводу маніпуляцій та фейків, диванні експерти можуть свідомо чи несвідомо поширити неправдиву інформацію, що вигідно певним політичним або пропагандистським силам. Може бути і, якщо говорити Розглядати ризики паніки, то під час кризових ситуацій неправдиві або неперевірені висновки можуть спровокувати паніку та неправильні рішення на рівні суспільства. І ну тут питання, як боротися з негативними наслідками. Потрібно популяризувати критичне мислення в освіті та медіа, там потрібно слід більше привертати уваги навчання аналізу та інформації. Факт-чекінг є такий термін, створення та підтримка незалежних платформ, які перевіряють факти. Вона вам допоможе боротися з фейками. Посилення медіаграмотності, роз'яснювати людям, що до чого і як працює пропаганда, і як працюють маніпуляції та алгоритми соцмереж. Як підвищити довіру до експертів, ну, не знаю, дуже важко на сьогоднішній день простому українцю зрозуміти, експерт – це аналітик, і слід його слухати чи ні. Тому підвищення довіри до експертів фахівці повинні більше комунікувати з суспільством зрозумілою мовою, мовою та пояснювати складні теми доступно та прозоро. От що я можу сказати на сьогоднішній день. Висновок один, люди. Треба перевірити інформацію, яку ви надаєте на своїх соцмайданчиках. Звісно, якщо говорити про себе, то я в кожному відео говорю про те, що свою інформацію я беру з офіційних таблоїдів, яка є в вільному просторі. Я ні до чого не закликаю, я не, не, не підходжу радикально. Потрібно у всіх питаннях розбиратися, потрібно шукати здоровий глузд, і всі ці, всю цю інформацію, яку я довожу я, я намагаюся брати тільки з підтверджених джерел, з офіційних таблоїдів, не з жовтої преси, не, не дай Бог, відрізняти іпсо від інформації, яка відповідає дійсності. Все, що я можу сказати. Якщо вам здалося, що ви експерт в тій чи іншій справі, то одразу хочу вам сказати, друзі, ну, подумайте. Подумайте, перш ніж викладувати якусь інформацію та збивати і розхитувати суспільство та збивати людей з здорового глузду. Ще раз і ще раз я хочу подякувати Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять Україну. Ще раз і ще раз хочу подякувати українському народу, українській нації за терпіння, за силу волі, за бажання перемогти, за бажання бути, дійсно відчувати себе українцем в цей непростий час. Тому єднаємося, підтримуємо один одного. Це дуже важливо на сьогоднішній день під час повномасштабної війни України проти російської мразоти. А на сьогодні поки що все, друзі. Отож, доброго вечора. Ми з України.